Я, звісно, не експерт, народе, але, здається, ми вже не на землі.
Вітаю всіх на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я розповім про анімаційний фільм «Хижак, вбивця, вбивць». Зараз у кіно вийшов доволі успішний блокбастер «Хижак. Дикі землі», і багато хто про нього вже розповідає, але чомусь на українськомовному ютубі дуже мало відео про анімаційний фільм, що вийшов трошки раніше на Disney плюс. «Хижак, вбивця, вбивць» – це шостий фільм з серії та один із перших анімаційних фільмів у всесвіті Хижака. Даний фільм вийшов шостого червня на платформі Disney плюс. Він належить до категорії R, тобто вісімнадцять плюс, і є доволі кривавим, епічним, але малологічним. Так у фільмі багато екшену, цікавих пригод, але логіки критично бракує. Усе побудовано на простому сценарії середнячкових бойовиків вісімдесятих-дев'яностих років, де під час перегляду потрібно просто відключити мозок і спостерігати за неймовірним екшеном. Якщо новий фільм «Хижак. Дикі землі» розрахований на категорію пі джі тринадцять, то цей анімаційний фільм має рейтинг ер вісімнадцять плюс. Стрічка розповідає про три історії, які спочатку зовсім не пов'язані одна з одною. Перша про вікінгів, друга про самураїв, третя про американського пілота Другої світової війни. І всі вони б'ються проти хижаків. Це три різні історії, але врешті вони об'єднуються в одну. І скажу відверто, кожна історія має надзвичайно великі логічні дірки. Найменше їх у другій історії, а найбільше у першій та третій. Хоча і в другій їх також вистачає логічних дірок. Плюси даного фільму – неймовірний екшен та гарна мальовка, екшен у дусі бойовиків вісімдесятих-дев'яностих, але є один мінус – треба відключати логіку під час перегляду. Режисер Ден Трахенберг і співрежисер Джон Васунг не надто переймалися логікою анімаційного фільму. Вся увага була зосереджена на екшен, складовій та драматичних елементах. І перша історія розповідає про вікінгів. Спочатку нам показують космічний корабль хижаків. Запам'ятайте, на дворі вісімсот сорок перший рік нашої ери. Хижаки вже надзвичайно розвинута цивілізація, яка навчилася міжзоряним перельотам і добре орієнтується в космосі. Це означає, що в них є розвинений шаї та зброя набагато краща, ніж у вікінгів. Щось краще, ніж сокири, списи і дерев'яні щити.
Потім нам показують, як морем ідуть дракари вікінгів. Нам демонструють команду загартованих у боях воїнів та воїтельниць. І тут нам показують синочка та притрушену на всю голову матусю. Вона хоче помститися вікінгу, який колись у дитинстві здолав її батька, а потім змусив її власноруч прикінчити його. Дуже схоже на історію помсти з аніме Сага про Вінланд. Історія тут трохи схожа, хоч і простіша, але не менш кривава. Спочатку вони набігають на якесь поселення, всіх там знищують, змушуючи одного бідолаху розповісти, де їхній бос. Той каже, що бос у неприступній твердині з могутніми дерев'яними стінами та купою воїнів. Але наша могутня воїтелька разом зі своєю групою та сином іде штурмувати твердиню прямо в лоб. І їй відкривають ворота. Чому її ніхто не нашпигував стрілами, незрозуміло. Але їй відразу відкривають ворота, і вона заходить в твердиню. Ну тут прям якийсь логічний абсурд. Чому її впустили? Незрозуміло. А от екшен виглядає шикарно. Купа кров'яхи, як для рейтингу R. Всі вікінги рубають один одного, голови літають наліво-направо. Екшен на високому рівні, хоч логіки й мало. Перебивши всіх на подвір'ї, вони заходять у тронний зал, де сидить головний вожак. Він бачить Урсу, знаючи, що вона перебила всіх його найкращих воїнів, і він починає її провокувати, щоб вона відрубала його тупу голову. Ватажок якийсь дегенерат. Тепер я розумію, чому їй відкрили ворота. Тут всі дегенерати. Замість того, щоб атакувати, він провокує воїтельку відсікти йому його тупу башку. І дана історія – це реально такий собі тришачок з дев'яностих. Хижак спостерігає за вікінгами, він бачить, як вони знищують інших, і зрозумів, що це буде нормальна здобич. Він прилетів на космічному кораблі, технології досить розвинені. У них мінімум має бути вогнепальна зброя та нормальні обладунки, як у всіх файних хижаків. І тут він постає перед вікінгами, правильно, в найкращих обладунках, бронітрусах. Голий, незахищений торс, а зі зброї відбійний молоток, що б'є ударною хвилею. З усього арсеналу у нього лише відбійний молоток. Без обладунків, в одних бронітрусах, але з невидимістю. А це точно той хижак, якого ми знаємо? Можливо, послали якогось розумового відсталого хижака? Ну тут починається мега-екшен. Видно, що хижак, він сильний, небезпечний і просто виносить усю банду вікінгів на easy. І навіть суперсильну жінку він теж долає в ближньому бою. Потім вона летить прямо в лід, але їй щастить. Спочатку падає бурулька, пробиває лід, а вона падає в ополонку за бурулькою. Хижак переміг, він був поранений, можна повертатися на корабль. Він здолав ворогів. Більше, напевно, нікого не залишилося в живих. Собирай трофеї і вали на корабль. Але ні, цей хижак хоче подивитися, що там сталося з тіткою. Він стрибає на лід І йде її шукати. Для чого? Він що, думає, що вона вижила? Його маска пошкоджена, він її знімає і просто гуляє по льоду. Ось тільки ця бойова тітка, надлюдина, вона витримує мінусові температури і не отримує переохолодження, довго перебуваючи в воді. Вона не просто бойова тітка, а надлюдина. Можливо, вона дочка скандинавських богів, наприклад, Тора і Валькірії. Інакше я не можу пояснити її здібності довго перебувати під водою і витримувати екстремально низькі температури. Вона випливає і давай нагинати пораненого хижака. Ховається за кораблями, поки той їх розстрілює. Потім вона залізла на корабель, взяла важкий якір і жбурнула його в хижака, пробивши лід. Потім вона провокує тупого хижака, той бачить, що його рука обмотана ланцюгом. Замість того, щоб розірвати ланцюг, він атакує відбійним молотком і давай стріляти в людину. Тим часом тітка за допомогою щита проламує лід, і вони обоє падають на дно. Рука хижака заплуталася в ланцюзі, якір тягне його на дно, їхній двобій триває під водою, але жінка виявляється розумнішою і використовує його ж зброю проти нього. І ось вона вдруге виплила з холодної води, не отримавши ні обмороження, ні переохолодження. При морозі приблизно в мінус п'ятнадцять градусів, спокійно добігла до замку, до свого сина, який, на жаль, не зміг пережити битву. І на цьому історія про вікінгів завершується. Потім нам показують, як її взяли в полон хижаки. Цікаво, як вони це змогли зробити? Я думав, вона зараз в валькірію перетвориться і всіх хижаків буде жорстко нагибати. І тепер коротко про епізод. Напевно, хижаки відправили якогось розумово відсталого хижака битися з вікінгами. Інакше я не можу пояснити, чому він прийшов без броні і лише з відбійним молотком битись проти вікінгів. Тільки так я собі уявляю дану ситуацію, що хижак в одних бронетруселях прийшов битись проти вікінгів з одним відбійним молотком. Але тут не тільки хижак розумово відсталий, а й вікінги. Навіщо вони відкрили двері небезпечній воїтельниці? Нічого не зрозуміло. Але ж виглядає круто, правильно? Екшену багато, логіки дуже мало. Ця новела на рівні середнячкових бойовиків вісімдесятих дев'яностих. А друга історія про самурая та ніндзя. Найлогічніше продумана новела. Тут і хижак вже в броні, і логічних дір менше. Тут я реально вірю в те, що хижаку важко було долати самураїв. Ця новела нагадала мені гру «Привид Цусіми». Тут самурай вмілий, розумний і небезпечний воїн, а хижак не виглядає розумово відсталим, а реально прийшов підготовлений до битви, хоч і недооцінив противника. Мені найбільше сподобалася ця новела. Вона починається з історії двох братів-близнюків. Вони разом тренувалися і жили душа в душу, але їхній батько, суворий і мудрий самурай, він розумів, що два правителі не можуть керувати його землями. Правитель має бути тільки один. І їхній батько був даймьо. Це статус великого феодала, правителя, який керував певною провінцією Японії.
Щоб визначити, хто стане наступником, він наказав синам битися на смертельній дуелі. Доля братів розділилася. Один стає наступником батька, а інший вигнанцем. Він обирає шлях ніндзя, прихованого вбивці. Він тренується заради однієї мети – помститися братові за те, що той атакував його в дитинстві. Коли батько помер, настав час показати братові, який тепер став правителем, що брат-вигнанець досі живий. Він вирішив таємно проникнути в замок для двобою з братом, а за цим усім таємно спостерігає хижак. І цей хижак вже набагато розумніший, ніж той, що воював проти вікінгів. У нього є і обладунки, і невидимість, і зброї більше. Тобто він прийшов більш-менш підготовлений. Плазмової зброї в нього немає, але покращена зброя ближнього бою є. Та навіть міні-бомбочки є. І він бачить, як ніндзя проникає в замок. Теперішній даймьо одягає обладунки, а тут ніндзя проникає до кімнати і, використовуючи димові шашки, долає всіх самураїв. Починається двобій між братами. Вони б'ються на підлозі, потім на балках. Зрештою, брату ніндзя вдається перемогти брата самурая. За всім цим спостерігає хижак, визначаючи, хто з братів сильніший і стане його трофеєм. Починається неймовірний драйвовий екшен. Ніндзя використовує шашки з червоним димом, відкриває браму, куди вриваються самураї, щоб затримати хижака. Той легко їх долає, а ніндзя спостерігає, вивчаючи противника. Ніндзя тікає по всьому замку, двобій переходить на дахи. Врешті ніндзя вдається трохи поранити хижака і вистрибнути із замку прямо в річку. Але виявляється, що брат самурай вижив і теж упав у річку. Він нападає на брата, думаючи, що той тікає від охорони. І тут брат ніндзя показує йому, від кого він насправді тікає. З'являється хижак, і двобій переходить на новий рівень. Два брати проти хижака. У цього хижака непоганий арсенал. Міні-бомбочки, фірмові кіхті, спис, але й самураї не слабкі. На жаль, братові самураєві не вдалося перемогти в двобої. Він загинув як хоробрий воїн, який зміг у парі з братом здолати інопланетянина, що в десятки разів сильніший за людину. Як я вже казав, сюжетних дір у цій новелі найменше. Можна, звісно, причепитися, чому хижак відразу не атакував ніндзя вибуховими бомбочками, коли гнався за ним по даху, але це все були б уже досить прискіпливі доколупайки. Видно гарну роботу режисера та сценаристів. Мечі самураїв не розрубують обладунки хижака, вони атакують у вразливі місця. Це не так, як у першій новелі, коли хижак в одних бронітрусах намагався здолати вікінгів. Тут хижак вмілий, розумний і небезпечний. А третя історія розповідає про пілота Другої світової війни. І ми переходимо від шикарної новели про самураїв і ніндзя до новели, де хижак буде на космічному кораблеві, вдумайтеся, воювати проти літаків Другої світової війни, кукурузників. Ну хай з двигунами приблизно як у шахедів зараз. Але це просто якась клініка. Ох, тут дірок у логіці ще більше, ніж у першій новелі. Якщо в першій новелі хижак здавався тупим, то тут таке відчуття, наче хижаки деградували в технологіях. Я ще б повірив, якби цей літак здолав еф тридцять п'ять Або в гіршому разі еф шістнадцять. Але ж ніяк не кукурузник часів Другої світової. Та тут не те, що дірки в логіці, тут просто потрібно вимкнути мозок і логіку. Це рівень нішевих бойовиків вісімдесятих-дев'яностих років, буквально найгірших з них. На кшталт, напевно, Стрітфайтера, настільки це погана новела в плані логіці. Але екшен тут, звісно, крутий. Отже, нас знайомлять із хлопцем, який їде на машині. Він мріє стати пілотом. У нього ламається машина, приїжджає батько, допомагає ремонтувати йому машину та дає йому повістку в армію. Ось тільки він не ухилянт, то йде за повісткою у військкомат і його мобілізують туди, куди він хоче. В пілоти. Він стає пілотом на американському авіаносці. Його літак зламався, він його ремонтує, інші пілоти повертаються із завдання і розповідають, що їх атакував невідомий літальний апарат, що стріляє гарпунами. Головний герой дістає з літака гарпун, який раптом вистрілює і вириває двигун з іншого літака, вилітають, відлітаючи до корабля хижака. Він розуміє, що всі інші пілоти в небезпеці, заводить свого кукурузника, який ледь-ледь дихає, і летить попереджати інших. Звісно, зв'язок по рації не достає так далеко, щоб попередити інших пілотів із авіаносців. Він підлітає до групи, яка щойно перемогла японців, і по рації передає їм, що на них полює невідомий літальний апарат ен ел о. Тут позаду з'являється корабль хижака, і от диво, він починає виносити всіх кукурузників. А ті нічого не можуть йому зробити. І що в цьому престижно для хижака полювати на технологічно відсталих людців? Єдиний варіант, чому хижак полює на людей за допомогою космічного корабля. Я думаю, що в нього не сучасний корабель, а антикваріат тисячолітньої давнини, ще з часів, коли хижаки літали вікінгів бити. На такому битися проти недорозвинених людців хоч є якийсь сенс і, можливо, буцімто якийсь там престиж. Тому я думаю, що йому для полювання дали космічний літальний апарат тисячолітньої давнини з музею хижаків чи зі звалища металобрухту. Він виносить усіх, залишився командир загону і головний герой, у якого загорівся паливний бак. Герой вилазить з літака, збиває один із паливних баків, хижак стріляє гарпуном, але влучає в бак. Герой розуміє, що хижак бачить тільки в тепловому секторі. З'являється план загасити двигуни, вони з капітаном піднімають літаки у верхні шари атмосфери, щоб зменшити тепловий слід. Беремо до уваги, що це корабль антикваріат, у ньому тільки тепловий зір. Коли треба було вимкнути двигуни, командир вирішує пожертвувати собою, щоб відволікти хижака. Хижак знищує літак командира, а головний герой вимикає двигун і стає невидимим. Цим самим він завдає першої шкоди кораблю хижака за допомогою простих кулеметів. Торес на своєму кукурузнику втікає від космічного апарата, який, нагадую, долав міжзоряні простори, але кукурузник наздогнати даний космічний апарат не може. Він залітає до японського поселення, і японці відкривають вогонь і влучають по кораблю хижака. Потім він влітає до місця морського бою, і кораблі, як американські, так і японці, знову атакують головного героя, але влучають по хижаку.
Корабельні гармати пошкоджують літак прибульця, і той падає у воду. Здавалося б, перемога, але космоліт вилітає з-під води і готується добити героя. У Тореса виникає новий план. Він бачить, що злість затьмарила розум хижака і хоче цим скористатися.
Давай, мерзотнику, збивай мене.
І так герою вдалося здолати хижака. Бо той був розумово відсталий, а його корабель пошкоджений, і напевно він взяв цей космоліт із звалища металобрухту. Бо мені важко уявити, як кукурузник часів Другої світової війни може здолати космічний корабель розвинутої цивілізації, які вже як щонайменше тисячу років літають на землю, на полювання, і навряд чи кукурузник часів Другої світової війни зміг би здолати сучасний корабель хижаків. А четверта історія розповідає про битву на арені гладіаторів. І цього головного героя хижаки теж беруть в полон, точніше викрадають його. Тут і розкривається сюжетний поворот. Хижаки збирали всіх людей, які могли перемогти їхніх воїнів, і поміщали їх у кріокапсули, а потім розморожують для гладіаторських боїв, щоб визначити найсильнішого воїна епохи. Ну, якось так. Це суто моя теорія, але, думаю, вона має сенс.
Спокійно, Торесе. Тихо, тихо, спокійно. Я, звісно, не експерт, народе, але, здається, ми вже не на землі.
Далі відбувається ось такий поворот подій. Прилітає гігантський корабель, звідти виходить головний крутий хижак, якийсь їхній такий собі аля вожак Цезар. І він каже, що вони проведуть Mortal Kombat між землянами, а переможець буде битися з ним один на один. Землянам дають зброю їхніх епох.
Якого чорта? Це навіть не з мого сторіччя.
О, до речі, ось вам і пасхалка. Пістолет, який хижаки дали пілоту, це той самий пістолет з другого фільму «Хижак». Той же пістолет був і у індіанки з фільму «Здобич». Тому якщо зіставити всі ці факти, можна привести теорію, що події фільму відбуваються в проміжку між першим і другим фільмом про хижаків. Залізний Арні вже здолав хижака в джунглях, але ще темношкірий поліцейський не здолав хижака в місті.
Що ж, починається поєдинок. Самурай і пілот кажуть, що треба взаємодіяти проти хижаків, але скажена тітка вікінг, їй байдуже, вона хоче всіх замочити, а потім і головного хижака замочити. Невже вона думає, що здолавши розумово відсталого воїна, вона зможе здолати і їхнього вожака? Ні, їй просто байдуже, їй просто хочеться в поєдинку відправитись у Вальгалу вже. Так вони б'ються один проти одного, потім вожаку набридає і він випускає здоровенного звіра, у якого очі спереду, а рот чомусь на лобі. Монстр з'їдає охоронця, у якого був браслет, здатний вимикати вибухові нашийники на героях. І тут, схоже, хижаки недалекоглядні, що всім наглядачам арени роздають браслети із функцією вимикання вибухівки на шиї гладіаторів. А якщо якийсь скажений гладіатор відсіче руку хижакові і вимкне вибухові пристрої, що, що тоді вони будуть робити? Ну, я думаю, напевно, тоді стане цікавіше битися проти гладіаторів на арені. А ця вибухівка потрібна більше як стимул для двобою. По типу не хочете битися, ми вам бошки підірвемо. І тут починається двобій проти чудовиська. Монстр зжирає пілота, той застрягає в його горлі і бачить там рукавицю хижака. Монстр не жує свою їжу, а ковтає цілком. Герой використовує зброю в рукавиці і проштрикує горло чудовиську, а тим часом вікінша і самурай об'єднуються і добивають монстрюгу. Щойно монстра забрали, двобій між вікінгшею і самураєм продовжується. Вона хоче загинути в бою і потрапити у Вальгалу. Самурай намагається її втихомирити. Коли він практично переміг, він не добиває її, а просто здається і кладе зброю. Тут показана різниця в ментальності. Вікінги, варвари готові померти в бою і потрапити цим самим в Вальгалу. Самураї – філософи, які не битимуться для розваги інопланетян. Вікінгша не наважується вбити беззбройного самурая, тоді головний хижак активує вибухівку на їхніх шиях, але раптом вилітає пілот на мотоциклі хижаків і вимикає вибухові нашийники. Цікава сцена виходить. Пілот вибрався зі шлунка чудовиська, забрав байк і тепер летить бити головного боса. Але головного хижака здолати непросто. Він збиває їх з байка, самурай і вікінша атакують його, а пілот біжить до зоряного корабля, щоб на ньому втекти. Поки самурай і вікінша ледь стримують головного хижака, пілот намагається розібратися в управлінні космічним кораблем. До цього він керував тільки кукурузником. Цікаво тільки одне. Як він навчиться ним керувати? Напевно, він брав уроки у капітанші Марвел?
Ти хоч вмієш на цьому літати?
Е, можливо.
Так чи ні, ось що я хочу чути.
Гаразд, то.
Тим часом головним героям вдалося втекти. Жінку вікінга залишають живою за її доблесть і вміння. Головний хижак підіймає сокиру і наказує всім кораблям летіти навздогін, втікачам. Геніально! До цього він не підіймав флот, щоб їх збити, а намагався загарпунити космічний корабль. А тепер посилає Весь флот хижаків в атаку. В кінці нас чекає купа пасхалок. Жінку вікінга знову заморозили, нам показують кріосховище хижаків, де безліч кріокапсул з найсильнішими воїнами з усіх планет та епох галактики. Нам показують і Покахонтас, тобто ту саму дівчину з фільму «Здобич». Вона теж заморожена. Ну, геніально, просто геніально. Так ще можна фільмів десять наклепати. І що можна сказати про даний анімаційний фільм «Хижак вбивця вбивць»? Це досить спірне кіно. У нього гарний екшен і красива картинка в стилі Людини-павука крізь всесвіт, псевдо два D у три D стилі. Скажу так, якщо дивитися цей фільм як простий екшен-бойовик, то цікаво, але для цього потрібно повністю відключити логіку. Бо якщо ви хоч трошки почнете аналізувати те, що відбувається, фільм буквально руйнується, ламається його сприйняття, задум та ідея. Вони, ви починаєте бачити купу логічних дір і не вірите в те, що відбувається на екрані. Але, попри всі нелогічні дії персонажів, картина заслуговує на увагу. На один раз під попкорн її глянути можна. Для мене цей анімаційний фільм вийшов навіть кращим, ніж фільм «Здобич». Що ж, на цьому я завершую свій критичний огляд. Наступне відео точно вийде про Володаря таємниць. Воно у мене вже завершено десь на п'ятдесят відсотків. Всім дякую за перегляд, зустрінемося в моїх наступних відосиках.